В тому числі і вивішене основне креслення, яке зараз не в доступі. І ми представляли деякі фотографії, от, спірне це питання чи ні, але там чітко видно, що контуру будинку там немає. Тобто, в принципі, це на, більше того, навіть газета двадцять хвилин друкувала пана Чепіля на фоні дружби, де він стоїть коло цього мікрорайону, і цього контуру там немає. Так що це при бажанні можна зібрати отакий стос фотографій того часу, і виникне запитання, а що тоді висіло на стіні? Без цього контура, якщо згідно відповіді інституту він мав бути там з самого початку. Відповідно, знов таки запитання. Зараз в нас в двісті, по-моєму, двадцять восьмому чи двісті вісімдесятому кабінеті в архітектурі висить креслення, де цього будинку немає. Згідно відповіді, яке дало Дніпромісто, Діпромісто, цей будинок там зразу був, бо йому дали такі топографічні карти. Що за роздрук висить на стіні в архітектурі, де будинку нема? Чому вони не внесли його зразу, якщо ви їм подали цю топографічну... Ну, ну, я, я, почекайте, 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 йдеться про
Ви не розказуйте, ви собі зробили
Тоді мене, мене, мене
інше, йдеться про те, що коли почав розроблятися генплан згідно цієї відповіді, яку надало Діпромісто, вони сказали, що ви їм надали топографічну містобудівну основу, де цей будинок був. І тим не менше у вас висить якийсь варіант, де його нема. Це варіант не розроблений Діпромістом, це розроблений вами варіант.
Це плакат, який закриває дирку.
сучасний ваш варіант.
Прекрасно, це плакат. Хто його надрукував і на підставі чого?
Це демонстраційний матеріал, який був висланий для обговорення і так залишився.
Добре.
Для того, я- для того,
Але, тобто, ви після цього послали туди за пропозицію топографічну чи до цього? Розумієте, це суд, давайте говорити точно, а не вам здається, і ви розумні, а нам не здається, і ми дурні.
коли, коли, шановні,
Плач.
А дати нема?
Фотографія на громадських слуханнях.
шановні,
Дати нема у відповіді?
Фотографія на громадських слуханнях.
Дати нема.
Переставайте між собою говорити взагалі.
Да.
Ну все, які питання?
Я, я просто хочу сказати, що згідно відповіді Дніпроміста їм прислали топографічну містобудівну основу, вони розробили якийсь варіант основного креслення. І там він мало бути початково. Якщо зараз фізично в доступі є основне креслення, де будинку немає, виникає певна логічна колізія, як на мене, бо воно мало бути там зразу. А ця дірка, яку закриває це основне креслення, мала би бути без цього контуру за цією логікою.
Це все підроблено.
От.
Підроблено все. Зроблено на сучасний лад.
Власне, таке зауваження.
Фальсифікація.
Я б просто хотів...
Це все.
Фальсифікація.
Стверджують, що є на сайті графічні матеріали, воно вам доступ, доступно до доступу.
Прошу?
Стверджують, що є графічні матеріали на сайті.
Так, ваша честь.
Ну так, воно доступно вам до доступу, що ви могли подати.
Є, я Ні.
Воно вам доступно? Ви до інтернету маєте доступ?
А ми, ми подали, ми подали, зокрема, фотографії, що на суд, там, де вказання, що там того будинку немає.
Представник відповідач, по графічних матеріалах. Які графічні матеріали були представлені для обговорення?
Ну, вони, в принципі, були кілька різних представлено в порядку там, ходу розроблення, вони змінювалися, робочі проекти різні були розроблялися, і, в принципі, остаточний варіант е, в результаті був також на е, останньому е, обговоренні був винесений, ну, за винятком тої інформації, яка несе конфіденційність.
Добре, який саме графічний матеріал обговорювали? Який саме? В газеті чи десь в іншому місці?
Ну, обговорювалося поступово. Спочатку був один робочий проект, який винесено на обговорення, почалося обговорення того. Потім по ходу розроблення е, генерального плану було внесені певні корективи. Потім е, було, е, продовжилося обговорення вже стосовно відкоригованого генерального плану. І так поступово йшло обговорення паралельно.
Ні, я питаю суто, де ті графічні матеріали, де, які, де, де їх люди бачили, ті графічні матеріали, де вони оприлюднювалися?
Е, Вони оприлюднювалися і в засобах масової інформації, і в інтернеті.
Ну оці от, що тут, це є графічні матеріали, які оприлюднені, ті, що подані до позовної заяви.
Е,
Ви свою аферу не хочете
Згідно...
Ну,
признати і тепер воюєте зі всіма людьми.
Питання стоїть по клопотанню, чи є оце графічними матеріалами по генплану?
ну, е, якщо ця е, ксерокопія відповідає дійсності тому, що було опубліковано в газеті, е, думаю, що так.
На базарі, а ви на пляжі шумите.
А це відповідає дійсності?
Я не знаю, не звіряв з газетою. Я оригіналу газети не бачив. І...